Десять цитат Льва Толстого про сім'ю, виховання та навчання. Краще знати небагато, справді хорошого і потрібного, аніж багато посереднього і зайвого. Вчений – це той, хто знає багато з книг. Освічений – той, хто засвоїв усі найпоширеніші у його часи знання і прийоми. Просвітлений – той, хто розуміє сенс свого життя. Якщо немає сил горіти і сіяти світло, то хоч не затуляй його. Для того, щоб виховати людину, варту майбутнього, треба виховувати її як цілком ідеальну людину. Тільки тоді вихованець буде достойний того покоління, у якому йому доведеться жити. Я хочу освіту для народу, для того, щоб врятувати в ньому усіх потопаючих – Пушкіних, Остроградських, Філаретів, Ломоносових. А їх повно у кожній школі. І виховання, і освіта неподільні. Неможливо виховувати, не передаючи знання. Будь-яке знання виховує. Якщо вчитель має лише любов до справи, він буде хорошим вчителем. Якщо вчитель має лише любов до учня, як батько чи мати, він буде кращим за того вчителя, який прочитав усі книги, але не має любові ані до справи, ані до учнів. Якщо вчитель поєднує любов до справи та до учнів, він ідеальний вчитель. Одружуватись треба завжди, так само, як ми помираємо, тобто лише тоді, коли по-іншому неможливо. Люди вчаться говорити, але головна наука – коли і як промовчати. Часто мовчання – це найкраща відповідь.